Їхали в машині, і я побачила ось ці чудові магнолії, вони вже відквітають, опадають. Не могла проїхати повз, як то кажуть, вирішила вам показати цю красу. Цей комплекс мені дуже подобається. Це по сусідству. Власники одні й ті ж самі, фірма, тільки тут подорожче, тут, так би мовити, таунхауси. Дуже гарно. Приїхала після роботи по Тимофійчика. Написали щойно, що автобуси запізнюються, і вирішила вийти з машини, там вгорі залишила на аварійці, і помилуватися ось цими красивезними деревами. Це не сакури, це такі дрібненькі яблучка. Олені їх дуже полюбляють. Ось, говорю, скачуть. Ой, бідненькі перелякалися. Там річка, вони зараз перебіжуть річку. Про що я говорила? А, про дерева, про яблучка. І тут їх дуже багато в нашому комплексі. В цьому будинку ми жили. Це перша наша орендована квартира. Однобедрумна, однокімнатна. Ось, і тут ще ці дерева. І там далі, де я машину залишила. Також гарно.
Так, автобус зі старшої школи уже тут, значить зараз Тимофійчик приїде. Біжу. Все, я вже в машині, от сижу, дивлюся на це дерево. У нас дуже сильні вітри ці дні. Цвіт позлітає дуже швидко, тож треба іти зараз з Тимофійчиком гуляти. Погодую його і підемо в парк. В парку також ці дерева.
Заїхали з Тимофійчиком після школи і роботи в Costco. Привітайся! А, потрібно було купити три упаковки таких цукерок на одну подію. Ще потрібно докупити м'ясо та деякі продукти, щоб потім не їхати. І гляну на одяг. Тут я хочу глянути за гамаком. Минулого разу бачила, цього разу не бачу, треба добряче пошукати. Бо тут вічна перестановка. Ось бачу покривальце від Коламбії, яке ми купляли на знижці. Так, воно досі там висить на знижці, п'ятнадцять доларів. А ось і гамак. А, я планувала взяти два, але, мабуть, візьму спочатку один, гляну, який він по якості. Бачу, там є і ті карабіни, і шнурки. Все в комплекті є. Ціна двадцять три долари. Хочу купити своїм в Україну. Я маю дещо відправити і заодно кину цей гамак. Вказано, що на дві персони і для подорожей. Ну, мої не їдуть в подорож, у моїх є гарний сад. І до мами частенько приїжджають онуки. Думаю, буде гарно, якщо повісити в садочку, і онуки будуть гойдатися. Беру. Так, ці покривала досі на знижці, п'ятнадцять доларів. Гарні по якості. Я вже купила нам. А в Україну не думаю, що потрібно таке купляти. В Україні є багато покривал, які і баба, і мама роками складали на купку, тож вони ідеально підійдуть. А в нас такого немає. У нас все з чистого аркуша, все з нуля починаємо. Тому і купили. Догляну ще на одяг. Хочу купити дитині піжаму, таку легеньку літню. І ось Тимко вибрав таку із космічними кораблями. Ну, така космічна тематика. Е, найбільший розмір це шість. Так, на шість років, але вона дуже в обтяжку, облягаюча, така не підійде. Якби був розмір сім або вісім, то взяла б більше, а так більшої немає. Тож візьму ось таку від Calvin Klein. Це також новинка, по шістнадцять доларів трійка.
Шорти, штани та футболку. Є й для хлопців, бачите, пише Boys в сірому та такому м'ятному кольорах. І для дівчат, звісно, в пудровому та фіолетовому. Візьму на п'ять-шість чи на сім-вісім, ні, на п'ять-шість років. Планувала купити ось таку, декілька разів вже приглядалась до неї, але бачите, вона також дуже облягає, дуже в обтяжку. сто відсотків бавовна, якість дуже гарна. І малюнок подобається. Такий, наче фарбами взяли і намалювали. Там хтось розпакував піжаму для дівчат, я подивилась, ні, таке не підійде для хлопчика на літо. Ось ці костюми від Adidas на знижці. шістнадцять доларів за трійку. Дві футболки і шорти. В Тимка однокласниця в такому ходить і однокласник. Тут часто так діти однаково одягнуті, бо всі батьки ходять в Costco. Випадково наткнулася на розпродаж ось таких світшотів від Calvin Klein Focus. Дуже гарної якості, вони не на флісі. Це трьохнитка і сто відсотків бавовна. Залишилися, правда, розміри від чотирнадцяти років до двадцяти і тільки в двох кольорах – в червоному та такому графітовому. Але гріх не взяти, тим паче мені є кому відправити. І ціна, подивіться, яка шість дев'яносто сім. Беру. Якби був ще в темно-синьому кольорі, взяла б в темно-синьому. Це я хочу для племінника чоловіка відправити. Він напівсирота. Також із нового цього разу бачу ось такі футболки, точніше сет із таких футболок від Levi's. Дуже сподобалося саме в цьому кольорі, в чорному та в такому смужку. Є в класичному кольорі та м'ятному. В м'ятному також непогано, але краще візьму ось таку чорненьку. Це також для племінника. Візьму на чотирнадцять-шістнадцять років. Йому менше, але він такий хлопчик великий, краще взяти на більший вік. Беру. Ціна тринадцять доларів за дві футболки. Так, Costco вже закривається, тут все вимивається. Згадала, що приїхала по м'ясо, вже йшла до каси. Чоловік хоче готувати плов, а для плову він просить купляти йому таке м'ясо. Там два шматки вистачає на два рази. Беру цей, беру цю упаковку за тринадцять сімдесят два. Обов'язково візьмемо ще ось ці булочки, раз ми тут. Вони довго стоять, тож краще взяти, нехай будуть.
Дитині до школи. вісім сімдесят дев'ять за шістнадцять штук. Так, шістнадцять. Це холодильники хочу взяти нашу улюблену курочку. А ось вона. шістнадцять п'ятдесят дев'ять за таку велику упаковку, в якій кілограм вісімсот сімдесят один грам. Беремо. На чорний день або коли немає сил готувати, ідеальний варіант. Це такі нагетси в апельсиновому соусі. Дві упаковки нагетси, дві упаковки соусу. А ще я взяла дві упаковки тунця, в кожній з яких по шість штук. Один дорожчий, той, що знизу п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а той, що зверху тринадцять дев'яносто дев'ять. Так, сезон шашликів офіційно відкритий. Бачите, скільки тут грилів. І ціни зверху. Ну і поруч різноманітне вугілля, газ. Все в залежності від того, який гриль ви хочете купити. Все, їдемо на касу. До речі, Costco вже зачиняється. І куди без шкідливої їжі не могли ми не купити піцу, цього разу тільки дитині. Він обожнює їжу з Costco. Я також, але я вирішила утриматись цього разу. Вип'ю трішки пепсі і поїдемо додому. Costco вже зачинений як хвилин п'ятнадцять, але люди ще є всередині. Просто сюди не впускають, а тільки випускають. Так, покажу, наскільки ми закупилися сьогодні. На сто шістдесят п'ять доларів сімдесят шість центів. Нічого такого не купили, але дві сотні як вітром здуло. Хочу показати вам напівпорожню парковку в Costco, під Costco. Як тільки ми сюди приїхали, то ніде було припаркуватися. А зараз, бачите, машини полишалися тільки працівників. Все, їдемо додому. У нас знову виникли проблеми із пранням, поламався термінал, в якому ми поповняли картку в лізинг-центрі. І, як бачите, прання накопичилося дуже багато і змушені були їхати в таку громадську пральню. Зараз швиденько загружу прання і хочу поїхати у Walmart купити корзини, три однакових, бо в одній відвалюється дно, в другій уже також тріщить по швам. Ну і в ікеївських сумках якось не гоже возити те прання. Так що зараз загружу прання, покажу вам, як це робиться, і поїдемо в Walmart.
Мамин помічник. Ось так виглядає ця громадська пральня. Пральні машинки і сушилки новесенькі, їх чистять. Як бачите, блискучі. Ось. Є великі, в яких зазвичай перуть ковдри, середні і з того боку маленькі. Великі вісім п'ятдесят, ці, зараз вам покажу, шість п'ятдесят. Так, першу машинку запустила. Тут у нас чорний одяг. Вартість шість п'ятдесят. Прання триватиме двадцять дві хвилини. Біжимо іншу загружати. Тут уже менші пральні машини з меншим барабаном. Вартість загрузки чотири п'ятдесят і тривалість прання двадцять дві хвилини також. Зараз загружу дві. Там жінка також загрузила. Ні, не дві, а три. Дуже зручно, водночас переться і білий одяг, і кольоровий, і чорний. В автоматі мені треба готівку поміняти на монети, бо автомати приймають тільки по двадцять п'ять. Так, підтягнувся мамин помічник. Кидай, кидай. Кидай швиденько, синуль. Це найбільші пральні машинки. Вартість прання вісім п'ятдесят. Я сиділа з Тимофійчиком і побачила ці таблички. Тобто ці машинки, вартість загрузки яких вісім п'ятдесят, вміщають в себе шістдесят паундів, з того боку десять п'ятдесят, вісімдесят. Там, де я загрузила, це по двадцять паундів, в кілограмах напишу в куточку. А з цього боку по сорок. Можна тут і порошок купити, кондиціонер, дітям розваги і банкомат. А це поверхні, на яких складають одяг. А з цього боку двадцять вісім великих сушильних машин. Сушарок, мабуть, правильно буде. Зазвичай я загружаю чотири, а то й більше сушильні машини водночас. А п'ять хвилин коштує двадцять п'ять центів. Ось я торкнулася екрану, і тут чітко видно, що п'ять хвилин дорівнює двадцять п'ять центів. Здебільшого сушу одяг п'ятнадцять-двадцять хвилин. Спочатку кидаю монеток на п'ятнадцять хвилин, відкриваю барабан, перевіряю, чи одяг сухий. Якщо сухий, витягую. Якщо ні, кидаю ще двадцять п'ять центів.
Так, загрузила три сушильні машини, не стала розділяти. Там, де більше одягу, буде сушитися тридцять п'ять хвилин, а в цих двох по тридцять. Все, їдемо в Walmart по корзини. Поїхали, Тимко. Надіюсь, одяг ніхто не вкраде. Давай руку, біжимо, бо в нас всього десять хвилин. Ну, максимум п'ятнадцять. Десь в цих рядах мають бути корзини. А ось і все для прання. Ага, корзини там. Я якісь такі хочу. По дванадцять доларів вони. Ну, ціна менше більш нормальна. Або ось такі. Ще дешевші, по сім дев'яносто сім. Є на колесах п'ятнадцять. Подобаються ті, звісно, але вони не практичні. Мені треба таке, щоб запхати в машину і швиденько поїхати. Знаю, стала і думаю, які краще взяти. Таких тільки дві залишилось. Ті дуже гнучкі і такі хлипкі. Тимко голосує за ту, так? По сім сорок вісім, а ці по п'ятнадцять. Мабуть, цих дві візьму. І раз ми у Walmart, купимо одразу порошок, е, ремовер для видалення плям, і Тимофійчик просить булочки. Так? Купимо одразу, щоб потім серед тижня не їхати. І для прання тут доволі широкий асортимент. Ремовер купляю ось такий, п'ять сімнадцять, така каністра, літр сімсот сімдесят, гарно видаляє пляму. І потрібен ще не порошок, а така пахнючка. Пахнючку вибрала ось таку, п'ятнадцять дев'яносто сім. Там люди вибирають, не стала знімати. Для сина беру ось такі булки бріош для хот-догів. чотири дев'яносто сім за вісім штук. Ще йому подобаються дуже ось ці булки з яблуком. Та й мені також п'ять сорок чотири за чотири штуки. Тимофійчик вже добуває булочки. Зголодніла дитина. Напрацювала. п'ять хвилин і шістдесят сім доларів, як вітром здуло. Зараз швиденько протру корзини з салфетками, хоча б зсередини вигружаємо сухий одяг і їдемо додому. Складати тут уже не будемо.
Все, ми з Тимофійчиком молодці, ми впоралися майже за годину. Ну, трішки більше, бо довелося їхати ще у Walmart. Якби я це робила вдома, то це б зайняло цілий день. Бо пральні машинки у нас в підвалі внизу. І бігати туди-сюди – це ще той квест. І частенько там зайнято, потрібно чергу займати. Все, їдемо додому і зараз будемо швиденько одяг складати, поки він гарячий, бо якщо його стигне, буде дуже пожмяканий. Ці корзини наче створені для моєї машини. Ідеально підійшли. Тютілька в тютільку. Приїхали з Тимофійчиком в його улюблений парк, але по дорозі я його, мабуть, заколисала. І він заснув. Тепер стою і не знаю, що робити. Так просив мене: мама, будь ласка, відвези мене у мій парк. Взяв з собою і самокат, і велосипед, і шолом, і сік, і перекус. І заснув. Я тепер стою і не знаю, що робити. Будити чи розвертатися і їхати додому. Без поняття. Ніяк не можу його розбудити. Взагалі. Тимофійчик, Тимко, зайчик, Тимофійчик. Ну все, ледве його розбудила, але він такий сонний. Зараз розрухається і тоді підемо на майданчик. О, включили тут зірку, фонтанчик. Але немає таких ліхтариків, кульок, які плавають. Точніше, плавали на тому ставку минулого року. Мабуть, ще не було відкриття, так би мовити, сезону. І тому їх немає. Думаю, пізніше вони будуть. Дуже красиво. Тут зазвичай багато качок, гусей, але чомусь сьогодні їх немає. Та й озеро бачу брудне, ставок цвіте. Ну все, йдемо на майданчик. А ось цей парк.
Приїхала з роботи, от, іду додому, і тут сусіди виписаються. Вже мають що щипати, травичка трішечки позеленіла. Вони такі худесенькі, облізші. Бачите? Ну нічого, травичка скоро підросте і, відповідно, вони поправляться. Шерсть стане кращою. Раз, два, три, чотири, п'ять і там шоста. І в мене за спиною ще двоє. Ну, стабільно вони ходять гуртом по вісім штук, а то й більше. Дивіться, взагалі мене не бояться. Ой, ні, трішки бояться, особливо те худеньке. Смачного, пані та панове. Це ще ті шкідники. Бачите, який він нещасненький. Чи вона?